Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні поговоримо про часник. Часник москаль, саджений під зиму. Сонечко таке. Чому роблю це включення? Він такий, знаєте, піднявся доволі чудово от на загальному плані. <clears throat> Такі в мене 9 рядочків. Значить, <clears throat> що хотілося би сказати, декілька слів по удобренню. Покажу, чим я удобрював. Воно мені здалося дієвим. Ну, я не думаю, щоб сам по собі він так, знаєте, в ріст пішов. Хоча з добривами я, в принципі, використовую їх не так багато. Ну, <clears throat> за свій період посадки рослин, тобто, ну, сезони. Можна сказати, що років два тому я почав, ну, тільки використовувати добрива, бо багато людей саджає так, і для них не те, що це дивно, а, ну, типу, удобряти свої рослини <clears throat> це нібито зайва трата часу і коштів також, бо добрива вони ж не дешеві, їх же треба десь взяти, і також як <clears throat> взяти старше покоління, вони що вони знали про це? Тільки угноювати, ну, тобто землю, ґрунт і все. А сучасні технології дозволяють, в принципі, дослідити, <clears throat> наприклад, що рослині потребує, чому вона там жовтіють кінчики, наприклад, що це не вистачає, або чого навпаки багато, тобто якоїсь речовини. Ну, я поглиблено вам про це не розповім, ну, в принципі, <clears throat> те, що я знаю, ну, от в моєму випадку сюди він ще більший. От, <clears throat> якщо з цього боку подивитись, біля основи, ну, тобто часничок, ну, так зазвичай у мене не ріс, скажімо так. Не те, що я вихваляюся, ну, в принципі, я побачив, що оці азотні добрива, тобто, да, дійсно, для часнику, часник він, <clears throat> що можу сказати по собі, по своєму досвіду, часник він ні в чому не вибагливий. Він любить також сонце, він і воду любить, ну, але не так багато. Він, в принципі, до ґрунту він взагалі не вибагливий ніяк. Тобто часник у вас, ну, якщо це чорнозем, ну, бо я стикався тільки з чорноземом, на інших ґрунтах я не саджав, то він, мабуть, буде <clears throat> на любому ґрунті, тобто без проблем.
Ну і оце ж цією весною, в цьому році, я виявилась нагода, мені це вже розфасував у такі, раніше в магазині <clears throat> купував такі фасовочки, розфасував, значить, і добриво, ну, бо та оригінальна упаковка, вона така з клейонки, вона рветься і розсипається все. Я собі порозфасовував, це гранули карбамід. Тобто там, якщо перейти канал і потім пролистати, тобто відео, шортс, відео, списки відтворення, то там в кінці або сообщество по-російськи, або спільнота називається, або дописи по-українськи. І там ви зможете, чому я це розповідаю, знайти про карбамід. Я про нього, ну, знайшов інформацію, додав для нас же ж. Але я все рівно бачу, що часничок, ну, нібито жовтіє. От якщо подивитися, зараз я спробую сфокусувати на деяких містах, щоб ви зрозуміли, що <clears throat> часничок все-таки жовтіє. Ось я вам хочу показати тепер, бо коли я тримав добрива в руці, було некомфортно знайти такі міста. Але я вам хочу сказати, що кінчики, тобто верхівки, в мене раніше була проблема з тим, що верхівки в часничка жовтіють. Ну ось як тут, ну але це не верхівка і це не незначні такі пожовтіння. Ну я хочу ще раз спробувати. Тобто добрив, мабуть, багато можна використовувати яких. Просто я хочу сказати, що от карбамід допоміг, тобто у цьому мені від пожовтіння листка, і плюс я побачив, що ріст збільшився. Кого цікавить, як я там розводив, там є одне відео вже на каналі, тобто, ну, про те, що удобрюю часник добривом чи карбамідом, якось так, я не пам'ятаю. Переходьте, дивіться, підписуйтесь, хто новий. Ну, в принципі, для такого раннього, ну, для мене це ранній весняний період. Можливо, в кого вже і кращий часничок, напишіть, також буду радий почитати, подивитися. Ну, він відносно сантиметрів уже 25 від землі, якщо так розібратися. Зривати, виривати поки що не хочу, ну, мабуть, зав'язуються там уже голівки його, зубчики. Я хочу знову ж таки тепер збільшити дозування добрива. І, в принципі, Ну, знову ж таки, полити, розводжу ті гранули з водою, вони дуже легко розводяться. Тобто в мене така є баночка, мірка, по якій я сиплю сухі, потім додаю туди води. Вони розтають, розмішую їх чи то паличкою якоюсь, ну або любим подібним предметом, який підходить для цього. Заливаю це суміш цю добриво з водою у садову цю поливачку таку залізну і поливаю нею, ну мені зручно нею. І поливаю нею, значить, і от вийшов такий результат. Ну, бо в цьому році, ну, мене якби порадував часничок, я його так один біля одного густенько понасаджував. Ну, якщо буде все добре, включення будуть. В принципі, літом, як ми збираємо завжди часничок, хотілося б показати вам результат. Ну, от тут є такі в рядку, знаєте, доволі привабливі рослинки. Тобто видно, що ну, начебто вистачає всього, ну, але це було раніше ж я удобрював, його б тут уже з'являється де-не-де і бур'ян по ньому. Якось ви можете бачити. Ну, для мене це бур'ян. Хоча, в принципі, я люблю <clears throat> тримати, ну, чисті грядки, потім вони, звісно, що радують своїм результатом мене. І, значить, тоді хороший настрій. А я дякую за увагу, за вашу. Кому сподобалось, знову ж таки, переходьте, подивіться відео, там є доволі цікавих. Полистайте, подивіться заголовки, можливо, що кому сподобається, тобто допоможе. І взагалі я канал цей створив. Ви можете коментувати кожне відео, ну, спілкуватись на ту чи іншу тему, ну, щоб було цікаво, значить. Побачимось.